Всім привіт, друзі, ще раз. Значить, ми вертаємося на Львів вже і вирішили заїхати показати вам дуже цікаву локацію. Може, хтось її знає, а може, для когось вона, хтось про неї чув, а може, хтось був. Водоспад Кам'янка. Є тут у нас таке мальовниче місце в Карпатах, як водоспад Кам'янка. Тут є ряд сувенірних магазинів, є шашличні, можна придбати сувенірну продукцію, можна там мід, хто любить, вареничко, спеції, приправи, чаї. Дивіться, які гарні. Бачите. Наливочки, настоянки. Дивіться, вина. Ну. Але це не тут.
Я кажу.
Грибочки,
Чаї Карпатські.
чаї карпатські. По чому чаї карпатські?
От. От ціна.
А, от ціни є. Треба буде теж взяти нам назад будемо йти.
А, чорниця. А,
Чи медок.
Зараз. Юля, сто п'ятдесят, будь ласка.
Де настоянки такі. Калганівка, хренові, хреновуха, мухомор, білий гриб.
Ми поки дивимось. Десь бринза є.
А, бринза,
Така цікава.
Грибочки білі.
грибочки триста, двісті.
Перчики твої.
Чайочки вибирайте, бринзу, горішки в меді, вина дегустуйте.
Ага, перчики сто вісімдесят.
Бринзу вибирайте, горішки в меді, на квас мохіто заходьте. На бограч смачний, картопелька з салом, на квас, мохіто.
Білі грибочки.
Значить, така ви до нас заходите на шашличок, на юшечку грибну. Ми на Тетяну замовляли.
О, дивіться. Ось ціни є. Страви на мангалі. Картопля з салом, шашлик телятина чотириста, ребра триста, форель, ковбаски, грибна юшка з грінками сто, сто двадцять, бограч сто п'ятдесят, борщ сто. Ще нормально. Це убойка. Дивіться, який водоспадик. Ось він, водоспад Кам'янка. Можна собі гарно присісти. О, у пані Наді. От ми до неї і йдемо, до того кафе у пані Наді. Бачите, ми тут раніше були, то той водоспад був значно більший, такий ширший принаймні. Ну, видно, що є посуха і водоспадик такий, бачиш? Ну, тобто, пам'ятаєш, ми були тут, такий він був такий ширший, ну не кажу більший, але він був ширший. Йдемо туди, до пані Наді. Подивимося на ціни. Бачите, є тарзаночка. Дивіться, як тут все гарно оздоблено. Екіпіровочка є. І звітом запускають по тарзанці. Вон десь там кінець маршруту. І скелі масивні, бачите? Є мостик такий.
Ми були у Надії.
Та, та, ми до неї йдемо туди. Ось.
Є
Є менюшка. Шашличок з свинини шия триста, телятина чотириста, шашлик з баранини, молода баранина ягня чотириста п'ятдесят, індичий триста, реберця свині триста, ковбаски, форель на мангалі, ковбаски курячі двісті. Ну, ви можете бачити, щоб я не перелічував. Бограч сто п'ятдесят, грибна юшка сто двадцять, український борщ сто, аджика з медом п'ятдесят, білі грибочки чотириста п'ятдесят, сало з чесником сто, наливки карпатські сто, карпатський чай п'ятдесят. Ну, що ж. Ага, тут зайнято. Бачите, така локація, там люди споживають свої страви. Там жують. Є Wi-Fi у Наді. Ось. Зараз ми. Бачите, які тут локації. Буржуєчка така. О. Можна собі тут присісти. Є краєвид теж такий гарний. Там скелі. Річечка тече. Ось. Ну, ми зазвичай там сидимо, але там зараз жують. Йдемо вище.
Не знаю. Я подумала, що ти туди захочеш зайти.
Ось.
Так, маєш триста, чотириста, п'ятсот.
О. Є балкончик.
Ми, якщо не помилялися, останній раз на балконі сиділи, чи мені, чи ні?
Ми сиділи там, де ті жують.
А, може бути.
Ось, є така гарна теж локація. А можна вище зайти, Сань? Добрий день. Що у вас люди вже порозбігались?
Ви хотіли тут присісти?
Та, ми тут присядемо.
Ага, зараз.
Ну, напевно, що тут і присядемо. Тут і присядемо, правда?
Добре, але дівчатам треба буде сказати, що ми тут.
Тут є кому сказати.
А, тут є.
Ось бачите, яка тут краса.
Доброго дня.
Так що ми зараз тут присядемо,
Вільно чи це вже зарезервовано?
присядемо, замовимо і покажемо вам страви. Друзі, принесли нам, дивіться, грибну юшечку. Дівчинка. Просто дівчинка — це родзинка цього закладу.
Це скарб.
Так, я тепер розказую, як їсти.
Бачите, яка? Розкажіть, будь ласка, так.
Перед тим, як почати її їсти, треба відчути вс- весь запах грибочків, всього, що там є. Ви вдихаєте на повні груди, відчуваєте запах білих грибів, а потім їсте і пробуєте. Все, смачного.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Бачите?
Яка вона гаряча.
Принесли гаряченьку, смачненьку.
А в які... а, а в яких вона глиняної у якій посуді.
Розказали. Дивіться, яка глиняний гарний посуд. Чудова подача. Дівчинка просто вогонь.
Вони молодці. Вони розвиваються, розширяються.
Е, та вони не зупиняються. Ми вже сюди їздимо, я не знаю, який рік підряд.
І спочатку вона у них була просто в стаканчиках таких пластикових, а вже зараз.
І так що це...
Боже, які гриби. Ти подивись, скільки грибів.
Дивіться, які гриби. Подивіться на них. Ну, покажи.
Тож не просто там, а тут же ж просто самі гриби. Тут не просто там, що як на...
Ви бачите. І це за сто десять гривень, друзі.
Капець. Хоч з собою додому бери.
Тому ми смакуємо.
Боже, яка вона смачна.
Ми смакуємо і потім далі буде.
М.
Так, друзі, принесли нам шашличок. Ой-ой-ой, як він пахне. Дивіться, яка гарна подача, наскільки гарний посуд. Ну ось він, красень.
Є ще грибочки на мангалі, шампіньйони.
Дивіться, які грибочечки на мангальчику. Бачите, шампіньйончик, цукіні, е- картопелька молоденька з сальцем, шашличок з м'ясцем <laughs> свиний.
Картопелька з салом. Свиний. Але е, в меню тут є багато різновидів шашлика.
На жаль, та, є баранячий шашлик, є говяжий шашлик. А яка гостра?
Це червона гостра, це
О, це от бачите, таких ще є, ми замовили аджичку. Це гостра, а це з медом.
З медом.
Ось. Дуже шкода, ми не брали напої з градусом, оскільки я за кермом.
А я солідарна з чоловіком.
На жаль, але так хотілося б взяти тут місцевої кам'янка дуже, дуже класно смакує, дуже настоянка кам'янка, на траві кам'янка, яка тут росте.
Так.
Гадю, гадю,
Настоянка на гадюці, ну вона має свій присмак такий.
підпив.
Є калганівочка, теж дуже класна. Якщо ви так, ми раз ходили в гори, Олександра дуже добре хто пам'ятає, ми спустились з них. І це було дуже доречно, тому що була шалена, шалена погода, був дощ, вітер, гроза. Ми попали, ми так і не дійшли до пункту призначення, вернулися назад, взяли калганівочки собі. Зайшла вона як в суху землю.
Дітей тою калганівочкою ви розтерли.
Дітей ззовні, себе зсередини заснули, все було класно. Друзі, все, тече слинка, смакуємо і потім розкажемо смак, як завжди. Чек, загальні враження, все буде. Так, друзі, ось принесли нам на рахуночок. Загальна сума вийшла нам тисяча п'ятсот шістдесят. Як бачите, тарілки порожні, розноси порожні. Все було з'їджено. І навіть Кирюха ще дозамовив одну грибну юшку, тому що ми брали дві. Але коли він її спробував, він зрозумів, що він зробив помилку, і ми ще її дозамовили. По кухні все дуже смачно. Шашличок дуже ніжний, ароматний. Овочі так само запечені ідеально.
Грибна юшка не перевершена.
Грибна юшка – це фаворит Олександри тепер.
Просто. Будемо сюди їздити на грибну юшку.
Ось. Тому, коли будете десь проїжджати в напрямку Сколього, то обов'язково заїжджайте по дорозі, з'їжджайте, не доїжджаючи до Трембіт, наліво, забивайте в навігацію водоспад Кам'янка. Ви побачите тут дуже гарні краєвиди, дуже гарний водоспад. Ви бачили, є три поверха, на другому саме більше огляд того всього, але вони, на жаль, були зайняті. Ресто... Кафе називається «У пані Наді». Ми сюди їздимо вже протягом декількох років. Багатьох років, навіть не декількох, а багатьох. І до війни ми сюди їздили. І завжди, коли ми їдемо в Карпати, ми стараємося заїхати сюди. Ось, тому приїжджайте, смакуйте. І зараз ми ще спустимося, оглянемо сувеніри і різну продукцію, яку ще торгують тут. Чаї карпатські, мід,
Горішки
горішки. Зараз все вам покажемо і розкажемо.
і грибочки.
Тому рушаймо. Так, друзі, ось ми спустилися ще в той магазинчик.
А яка гостра? Скажи. Так. Є якась там?
Бачите, можна вже продегустувати тут сир, бринзу.
Ви можете взяти собі таку із перчиком.
А, вона гостра за рахунок перцю.
Що ви ще маєте? Дивіться, чай карпатський.
Наливочки дуже гарні, горішки в меді.
Давайте я вам різновид.
По двісті п'ятдесят гривень баночка, так?
Наливочки всі самі. Маємо таку Даринку, таку Оленку, таку Юлю, Марічку таку.
А от, друзі, дивіться, Дивіться, яка Оленка. Скільки така баночка коштує?
Чотири.
Чотири тисячі. Але тут можна доливати, правда?
Так, тому що коли випиваєш, змія вона е, е, тверезіє і починає вилазити.
Ну, а ви бачите?
А п'єш і починаєш прискати ядом. <laughs> То хто має, хто хоче боротися, то тому треба.
<laughs>
Або може йти як натирання навіть лікувальне.
Ага. А Ю, а Оля, то ж Юля, то що? В чому то різниця? Дарина, Каріна, Марія?
Та вони по-інакшому називаються.
Це
Кожна з характером, розумієте? Кожна має свій характер.
кожна має свій характер.
Так.
А оці от, а от кам'янка, я пам'ятаю, я її смакував, вона дуже класно п'ється.
Це наливочка.
Наливочки такі, бачите? Самогоночка. А скільки та калганівочка?
Калганівка триста п'ятдесят. Ні, ні, триста.
Калганівочка триста. Кам'янку я вже говорив. А ота от з перцем.
Мандрагора є дуже добре. Даринко, скільки оце більше?
Мандрагура то яка? Ось, тисячу, тисячу п'ятсот, бачите?
Це медовуха з перцем.
Медовуха.
Мандрагора це отака. Ось так вона виглядає. Хто дивився Гаррі Поттера, дивилися?
М, та, ну так, поверхнево. <laughs>
Вино домашнє маємо дуже добре.
Вина, смородина, лісова ягода, чорничка, білий гриб, мухомор, віс-, білий гриб шістсот, мухомор вісімсот.
Я вам таке спробую. Ви ж таке не їли.
Варення з вишень, е, стой, їв, їв.
Ні. Їли? Вже вам давали?
Та, ми, ми вас брали.
І що, добре?
Добре.
Це, це такі, це лайт такі, а мені ці для мертвих.
М-м. Воно просто вас... Ми якось брали, м, вас брали і брали, пробували і в іншому. В іншому воно було як вода.
Все.
Ну та, а тут сама, сам сік і
А тут воно таке...
О, шишки.
воно ж пускає смолу і воно вариться тому.
Шишечки ми візьмемо. Саня, візьми баночку, дайте нам баночку шишечок.
Дати вам спробувати, ви пробували.
Таку ми пробували, ми знаємо.
Пробували, молодці.
Будемо брати
Ну, от, так що, дивіться, є й пахлава. Є такі з горішком пляцки, да?
Пахлава медова дуже класна.
Ну,
Маємо таку бринзочку в шариках в різних спеціях.
о, ви бачите, друзі, тому будете, приїжджайте обов'язково.
Темну пиво. У Наді.
Бачите, у Наді є, є навіть телефон. Ось, будь ласка, записуйте, дзвоніть. Обов'язково заїжджайте, смакуйте шашликами
Ага.
і купуйте. Головне тут правило стриматись.
Ми маємо ще ось такі візиточки.
Я хочу. Я це по соленому. Давай. О!
Тут у нас є інстаграм, є вайбер, і ви можете зайти і подивитися в інстаграмі і замовити, і ми передамо новою поштою.
О, бачите, є доставка. Тобто, якщо ви щось хочете, зв'язуєтесь, переходите в Інстаграм, Ось, і можете собі замовити, вам все передадуть, упакують і доставлять. Тому
Але набагато смачніше приїхати попробувати.
обов'язково.
Попробувати, поговорити. То завжди смачніше, поторгувати.
Дуже душевні люди і смачна, все, смачна кухня. Приїжджайте. Так що всім гарного дня, мирного неба, тихої ночі, бережіть себе.